Доброго дня! Сьогодні у нас комбайн Volvo 800 на гідравліці. Комбайн свіжо пригнаний. Зараз будемо його оглядати, в якому стані знаходиться. Так. Комбайн з січкарнею на рухомих ножах, на гідравліці, моторчик, дзвоник, січкарня просто ідеальна, зірочки. Все нове. Колеса капітальне. Ось так він заїжджає. Двигунчик працює ідеально. Комбайн знаходиться в Рівненській області, місто Березне. Барабанчик, жаточка, чистий захват 2,2. Оце ліве колесо то геть повністю новеньке. Ремні теж хороші. Так, ось ремінь широкий. Так, на січкарню все в комплекті. Колеса задні добрі. Так виглядає комбайник. Ціна комбайна 7700. Все, дякуємо всім за увагу. Дзвоніть, номер буде.